Сторінка 25. Лабораторна робота номер 1. Для виконання робіт скористайся аркушами для оформлення результатів дослідження із цифрового додатку лабораторні роботи до параграфу 2. Перше. Визнач діаметр нитки, малюнок 2.11. Як можна визначити довжину нитки, не розмотуючи її з олівця? Друге. Визнач довжину контуру та площу поверхні, обмежену цим контуром. Малюнок 2.12. Підказка перша. Щоб виміряти довжину контуру, скористайся ниткою, виклади її по контуру, а потім за допомогою лінійки виміряй довжину. Підказка друга. Щоб виміряти площу фігури, обмежену контуром, потрібно визначити площу однієї клітинки та підрахувати кількість клітинок. Слід урахувати, що кількість неповних клітинок на малюнку виділено рожевим кольором, потрібно поділити на 2. Скористайся цим способом для вимірювання площі долоні, ступні.